Привіт, друзі! Ви знаєте, напевно, ви, як і я, чекаєте, а що ж сьогодні буде вночі в Анкориджі, в Алясці, де Трамп і Путін перемовляються. В 22:30 за київським часом стартують ці переговори. Забігаючи наперед, одразу скажу, що я з колегами постараємося якомога оперативніше розібрати всі реакції, думки, заяви, систематизувати якось все те, що там було обговорено тут у нас на нашому YouTube-каналі. Тому, забігаючи ще раз наперед, долучіться, не забудьте, ми будемо старатися бути одними із перших. Але сьогодні я хочу в цьому огляді поговорити про певну річ, яка перед цими алясківськими переговорами мене трішки, в позитивному сенсі надихає. Надихає вона в ключі того, що щонайменше ми можемо говорити про те, що американський президент Дональд Трамп, ну, може, не такий вже й поганий чоловік. <laughs> Це може бути дискусійно для когось, але я поясню, про що я кажу. Трамп на днях взагалі написав пост у своїй соціальній мережі, мовляв, я не розумію, за що мене розпинають медіа, за що мене розпинають соцмережі, люди, які кажуть, що от я вже здав Україну і тому подібне. Та насправді я просто хочу переговорити з Путіним. І мені здається, що в цьому є сенс, я маю на увазі, мені вже здається, що в цьому є сенс з точки зору того, що Трампа є певна чеснота. Він точно має продукти по 17 гривень, так би мовити, в якійсь мірі, і він не заважає робити силам оборони те, що вони роблять. Зараз зрозумієте, про що я. Я насамперед кажу про НПЗ, про удари по російських нафтопереробних заводах. Удари, які ми дуже активно завдавали у 2024 році. Потім, вочевидь, була якась політична, скажімо так, вказівка цього не робити, і зараз знову відновлена подібна робота. Ось такі фото. Це ранковий погляд з вікон сизранців в Російській Федерації. Сизранський НПЗ було атаковано, і це не єдиний НПЗ, який за останні тижні атакували наші сили оборони. Давайте подивимося відео, як цей ранок зустрічали в Сизрані, і далі продовжимо бесіду. Отже, до чого ці всі картини, до чого ці всі відео, я зараз розповідаю. Та справа в тім, що впередні фактично, що 15 серпня переговорів на Алясці між Трампом і Путіним, українські сили оборони завдали низку дуже разючих і дуже серйозних ударів під дих Російській Федерації. Це удари по НПЗ, якраз таки по нафтопереробних заводах, які дуже активно були уражені. Я ось таку зараз картинку покажу. Окрім Сизранського, це ще було 5, щонайменше 5 я нарахував НПЗ, які були уражені за останні 2 тижні, навіть точніше за 13 днів. Ось вони всі нанесені на карті. 2.08, тобто 2 серпня, це Рязанський НПЗ, Тоді ж 2 серпня Новокуйбишевський НПЗ в Ростовській області, 7 серпня Афіпський в Краснодарському краї, далі 10 серпня Саратовський, 14 серпня Волгоградський, найбільший взагалі НПЗ в південних регіонах Російської Федерації з нормою видобутку переробки нафти 15 майже мільйонів тонн на рік. Ну і в ніч з учора на сьогодні Сизранський НПЗ. В сумі ці 6 НПЗ, в сумі, от якщо повністю взяти за константу те, що їх виведено з ужитку, принаймні станом на цю мить, вони генерують 60 мільйонів тонн нафтопереробки на рік. 60 мільйонів тонн. Це близько 20% від усієї нафтопереробки Російської Федерації. Усієї. І цих 20% силам оборони вдалося винести за 2 тижні, за 13 днів. З того, що Трамп, не перешкоджає нам. Можна сказати, він погоджує ці удари по Росії, по російських НПЗ. Це, по суті, найкращий рівень санкцій, який ми собі можемо запровадити самостійно, своїми руками, своїми дронами, своїми ракетами, не чекаючи на рішення Трампа, не чекаючи на політичні погодження, на бюрократичні установи та інституції, просто самими своїми руками бити по серцю російської економіки, по їхніх нафтогазових доходах. І Трамп не проти цього. Більш того, Україна відкрито цим пишається. Сьогодні Генштаб вийшов з такою от інфографікою щодо ефективності наших глибинних ударів по території Російської Федерації і показав, що ми дуже якісно з початку 25-го року уражаємо різноманітні термінали, порти Російської Федерації, особливо якісно сховища, нафтоперекачувальні станції, НПЗ. І цю всю паливну інфраструктуру Російської Федерації вже тільки за 25-й рік набили, друзі, на 74 мільярди доларів, що в еквіваленті становить більш як 4% російської ВВП. Економісти зрозуміють, це просто фантастична цифра. 4% ВВП якоїсь країни, тим паче такої великої нафтогазової бензоколонки, якою є Російська Федерація. 4% ВВП – це досягнення, які наші далекобійні дрони, ракети ось здійснюють. В основному, ще раз повторюсь, сховища, термінали, нафтоперекачувальні станції, Унечу згадаємо на Курщині, яка була атакована українськими військами, так само буквально цього тижня в переддні анкоризьких переговорів між американцями та росіянами. Тобто головна суть в тому, що Трамп насправді чоловік, до якого можна просто мільярд претензій ставити, але він вперше президент Сполучених Штатів за 4 роки, який не побоявся, наприклад, ядерної ескалації Росії. Коли Медведєв махав дубинкою, казав, ми щас там тем там ударим, Трамп сказав, окей, ви говорите, відповідайте за свої слова. Ми перенаправляємо своїх два ядерні човни поближче до Росії. Що далі?
Він не побоявся. Тут, в сенсі ударів по НПЗ, американці принаймні нам не суперечать. І це дуже важлива історія, тому що згадаємо, як це було минулого року. В 24-му році Україна так само лупила, лупила, лупила ті російські НПЗ, і в якийсь момент почалися американські вибори, потім прийшов Трамп до влади, потім якісь були зупинки, вочевидь були політичні домовленості, і ми не завдавали ударів. Зараз ця робота відновлена, і якраз таки перед Аляскою вона так само масштабована з боку Сил оборони України. Це чудово, що ми маємо всі політичні важелі для запровадження власних санкцій з одного боку. З іншого боку, ще один чудовий факт, як на мене, це те, що російська ППО не справляється із цим. Тобто, ну реально російська ППО виснажена, вона не здатна прикривати об'єкти, які навіть забезпечують безпосередньо війну. А повертаючись до цієї карти, дуже важливо сказати, що всі ті НПЗ, які атаковані останнім часом з нашого боку, вони розташовані в південних регіонах Російської Федерації. В південних – Ростовська, Краснодарська, Волгоградська області. Південні регіони – це ті, які межують з Україною, які межують з Донбасом, з Донецькою, з Луганською областями, через які йде постачання, наприклад, на Крим через Краснодарський край, через які здійснюється так само постачання на територію окупованих Херсонської та Запорізької областей. Тобто це робота суто воєнна, знищення інфраструктури, знищення логістики, погіршення логістики для недопущення подальших російських просувань і здобутків на фронті в межах тих окупованих територій, які вже в них зараз є. Тобто тут, по суті, є три аспекти. Ще раз повторюсь, Трамп не заважає. Друге, ми завдаємо ударів і росіяни перехоплювати цього не можуть. Третє, ми знищуємо логістику, яка впливає на російський наступ прямо чи опосередковано. Це комплексні дії, які ми, знову ж таки, отримуємо як такий собі козир перед переговорами американського та російського президента в Алясці і майбутніми переговорами, коли за стіл цих переговорів, даруйте за тавтологію, сяде і президент Зеленський, що раніше Трамп анонсував. Тому, в принципі, в цьому контексті не найгірші події відбуваються. А що буде в Анкориджі, які його підсумки? Ну, про це, як я анонсував, трішечки згодом поговоримо завтра зранку, сьогодні вночі, в залежності від того, коли будуть новини, коли будуть заяви, коли будуть результати. Що ж, дякую вам, що долучилися сьогодні до перегляду. Поставте вподобаєчку, підпишіться та будьте з нами, друзі, пишіть свої коментарі. Чи згодні ви з такими моїми оцінками? Мені теж цікаво почитати це. Ваші коментарі відкриті, точніше, наші коментарі відкриті до ваших послуг, до ваших думок, тому долучайтеся. І бережіть себе. На все добре, до нових зустрічей.